О, які люди! З нacмiшкoю простягнув чоловік, побачивши стару знайому. Жінка здригнулася і впустила з рук упаковку морозива. Погано виглядаєш, подруго, не нафарбована, в якихось страшних спортивних штанях. Зі мною ти собі подібного зовнішнього вигляду не дозволяла. Ви помилилися, вимушено посміхнулася Аліса, виглядаючи когось біля каси. Ні, я не помилився, моя дорога Аліса. Чоловік підійшов ближче, підняв пачку морозива і сунув в руки розгубленій жінці. Як я можу тебе з кимось переплутати? Все-таки п'ять років разом прожили. Я вас не знаю, спробувала обійти його жінка, але він її не пропускав. Досить вести себе як дитина. Хіба ти за мною не скучала? Аліса щосили намагалася тримати себе в руках. Звичайно, вона знала цього чоловіка. Іван. Колись вона збиралася за нього заміж. Була навіть призначена дата церемонії і замовлений ресторан. Але за тиждень до весілля жінка невчасно прийшла додому і побачила, що її благовірний не нудьгує. Потім виявилося, що ця дама була далеко не першою. Ви до всіх жінок пристаєте, чи мені одній так пощастило? Єхидно запитала Аліса, складаючи руки на грудях. Хіба у вас немає дружини? О, я радий, що ти про це запитала, посміхнувся Іван, задоволений реакцією колишньої подруги. Я одружуюсь через місяць. Дай мені свою адресу, і я надішлю тобі запрошення. Обійдусь без такого щастя. І нарешті Аліса побачила потрібну їй людину і помахала рукою, привертаючи його увагу. А ти, як я бачу, одна? Не шкодуєш про поспішне рішення? Зараз жили б разом, може, й дитину б завели. Дитина не собака, щоб її заводити, різко відповіла Аліса і ніжно посміхнулася людям, які наближалися до неї. Маленька дівчинка, двох рочків не більше, тягнула до неї свої ручки. Щось трапилося? Запитав чоловік, передаючи дівчинку матері. Та ні, Андрію, все добре. Ось морозиво для Ані вибирала. Аліса поправила шапочку дочки. Ви м'ясо вибирали чи в інший магазин їхати доведеться?
В інший поїдемо. Тут все уже розібрали. Пора шашликів, що сказати? Е, почекай, ми ще не договорили, втрутився в розмову Іван, якому не сподобалося, що його ігнорують. А ви, вибачте, хто? Здивовано подивився на нього чоловік, який підійшов до Аліси. І що вам потрібно від моєї дружини? Та нічого, людина просто помилилася, поспішила втрутитися жінка, не бажаючи продовжувати розмову. Їй хотілося піти якомога далі і забути цю людину як страшний сон. Зачекай, раптом посміхнувся Андрій, розглядаючи перехожого. А це випадково не твій колишній? Ну, той, який прямо перед вашим весіллям в спальню іншу бабу притягнув. Тоді я повинен сказати тобі спасибі. Якби ти не виявився таким мудаком, я б ніколи з дружиною не познайомився. Так що спасибі тобі, мужик. Андрій спеціально говорив голосно, бачачи, що до їхньої розмови прислухаються інші покупці. Деякі з них явно знали Івана і тепер тихенько насміювалися над його почервонілим обличчям. Особливо уважно слухала ефектна блондинка з пакетом яблук в руках. «Оля», – протягнув Іван, помітивши в натовпі свою наречену. «Це було давно і неправда. Я люблю тільки тебе і ніколи тобі не зраджував». Андрій задоволено дивився вслід парочці, яка швидким кроком покидала магазин. А потім обійняв свою кохану дружину за талію, поцілував щоку донечку і запитав: «Ну що, поїхали в інший магазин? Шашликів хочу. Страшно».